Добрий вечір всім. Що я роблю вечором? Годую свою птицю, своїх кроликів. Але там, чую, гавкає пес. І, можливо, хтось до мене прийшов. Тому зараз ставлю на паузу, вибачте. Коротше, приїхали там до мене інтернет робити. Ой, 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 диви! Бамбула. Все нормально з тобою? Чого ти боїшся? Я що тобі, погане хотіла чи що? Залазь іди бігом. Куда? Ой, бо, диви, диви, на, на драбині, на драбині. Господи! Ви подивіться на цей екстрім. Хватить, диви. Ну ти збочинець, півень. Ще три яйка на вечір. Мені зайки мої знесли. Заходь он! Все, я вам нічого не дам. Ну, дивіться, вола повні. Що ви ще хочете? Капець. Не дам я вам нічого. Так, взагалі-то я е, йду по тачку. Це ж я так чистити хотіла. Бачите, трохи у мене сьогодні збилося. На. На, їжте, все. Пригай, пригай, що ваш цей. А ну тихо. Так, іду по тачку. Кролів хотіла чистити. Що, ко-ко-ко? Що, ко-ко-ко?
Тут наче й небагато, але все одно треба зробити. Щось немає світла. Мало вже бути по графіку, якщо по графіку. Щось, видать, не по графіку. Пішло щось, видать, не по графіку. Кури, я вас прошу. Відійдіть. Кожен раз, до речі, перед тим, як чистити у кролів, беру ту, той інструмент, в мене сапка, і пропалюю його вогнем. Бачите? Щоб вбити різні віруси, бактерії, тому що клітки ж чистяться. У кожного гнізда, так сказати, своя мікрофлора. Ну, я так накаляю гарненько і пропалюю. І вже набагато менше переживаєш. Все пропалила. Вже тут нічого не виживе при такій температурі. Не вірус, не бактерія. У деяких кролиць треба зараз почистити. І, до речі, потрібно ще зняти тирсу. Давайте зразу, напевне, ще поліземо по тирсу. Тікай, Петруша, заодно глянемо, що у нас відбувається на горищі. Чи там залишилася ще трутка для цих смаколиків, для гризунів. Покажу вам моє подвір'я з висоти. Може, сусідського трохи захватить, якщо комусь цікаво. Ось. Так що якось так, друзі. Все, полізла сюди. Сіно трохи в нас є тут ще. Так, фокусуйся давай. Випендрюєшся. Ось, бачите, запас зробили минулорічного ще є. І цьогорічного. Ну, вже поза минулорічного виходить. І минулорічного. О, є тут. Ніхто не зжер. І тут є. Он дохлий пацюк лежить, дивіться. Поки я не буду його і забирати, хай, хай там розкладається воно. Бачите? Нема мені зараз коли, я прилізла по інших справах. Потім за- залізу та заберу його звідти. І там ще є он трутка, і там. Так що нормально ще є. Тирси, правда, мало лишилося, зараза.
А, я не знаю, чи зараз і пилорама працює наша місцева, щоб можна було придбати, поїхати. Не знаю. Ой. Однією рукою важко, зараз, напевно, впаде да розсипеться. А! Коротше, розсипалось трохи, нічого. Там жменя розсипалася. Головне зараз не впасти і не вбитися. Оце саме головне. Передом злазити неправильно. Ну, але я не шукаю легких шляхів. Зараз я тут позбираю те, що трохи, трішки туди впало, та й продовжимо. Все, є таке діло. Ось. Мішок з тирсою є. Тепер, де вона? Ця штука. Ото після кожної клітки обпалила, обпалила цю сапку і все. І все нормально. Що, спочатку почнемо із цієї. Я вже, напевне, поставлю на паузу. Нема що показувати. Там трішки бібок є, у кожної зараз заберу, настелю опілочками і покажу готовий результат. Все, закінчила, вже й стемніло. Так, дивіться. Вон. Бачите, понастеляла скрізь. Сухенького, чистенького. Ось до вон там. Кролички сіном застелила ще більше їй. Ця знов е, понастеляла, ну я не знаю, чи вона знов не перериє. Звісно, перериє. Отсюда забрала двох кроликів, е, заселила в одну цю, ну, один кролятник, там, де не було кроликів, зараз покажу вам. Так, зараз хвилинку. Так, тут не почистила. Ну, у них було і не брудно, але все одно хотілося. Ось сюди ось заселила двох кроликів, розселила самців, а то вони починають уже один одного ображати. Ось то я двох меншеньких відселила сюди. Ось, і вже будуть вони в мене розселені. Кролики, зайчики. Ось в мене, бачите, трохи тут його небагато цього із кролятників, какулечок. Але треба їх вивезти. Щось не увімкнули нам сьогодні через годи... через чотири години світло. Але мама каже, що добре, що хоч вночі було. Ну, не цілу ніч було, але трохи було. О, все. Однією рукою дуже важко все робити. Ой! Фух.
Воно знов буде курям робота. Будуть об'їдатися. Їм подобається це діло. Трішки кучок. А вони його за пів зими і зділають. Так, всіх позакривали. Тут що в нас? Все нормальок. До речі, можу взяти... О, я придумала. Я, напевне, зараз в мене є тут одна лавка. Зараз я, напевне, що зроблю. Прийду, завезу тачку. Прийду, зроблю для австралорпів насіст. Візьму шурупік. Напевне, зроблю. У мене ще одна лавка є. Побачу, може одну візьму, а інше до ящика. Коротше, подивлюсь зараз, як його зробити. Може, зроблю їм ще нормальний насіст більш-менш. Ну, це поки до весни, а там далі зроблю так, як треба. Ось, все. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока, друзі. Так.